Вітаю вас на каналі нумерологічної психотрансгри Star Love. Ім'я моє Любов, ваш таролог, нумеролог і фітобіоенергокосметолог. Місяць мовчання, і зараз я з вами, дівчатка, я з вами. І так, сьогодні 4.05.2023 року. Сьогодні вечором ще можете до 12 годин прописати свої щось, те, чого ви хочете позбутися, і спалити. Шикарна тема, вообще такий шанс для того, щоб позбутися якогось негативу. Зараз ми грою покажемо, на що звернути увагу, чого позбутися, чого б ви не забули. І так будуть допомагати карти Ладіні, і нумерологічний аспект, і карти Таро. Секундочку, забула фішечки. І так, цікаво, нема одної фішечки. Тільки що була психотрансгра з дівчатками, дуже гарно попрацювали. На слідуючий четвер чекаю 18:00, Соборна 38, офіс 11. Будемо грати в психотрансгру. І так, перше, чого потрібно позбутися? І так, 1 і 2, 3. Раз, два, три. Наша задача позбутися неповаги до жінки. Чи це буде мама, чи це буде просто жінка, чи це буде просто подруга. Звернути увагу на жінку і позбутися до неї неповаги. Ну і звернути увагу на жіночу частину свого роду. Завтра буде 5.05.2023 року, буде затемнення, яке буде, це буде явище мегакосмічне, тому що завтра можна позбутися карми всіх родів і на всій планеті Земля на сьогоднішній день позбутися від усього. І так, далі на що звернути увагу ще разочок. І так, 7, 5 і 2, 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Ви не можете довіритись вищим силам і не можете повірити в те, що ви не фартові, що все буде так, як ви захочете. Зараз допоможемо. І так, на що звернути увагу? Так, просто трошечки зачекайте. Все буде так, як треба, все буде гармонічно складуватися. І кохання, і щастя, і все, супер, yes! І так, на що звернути увагу? На що звернути увагу? І так, 6 і 1, 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Звернути увагу на те, що коли щось розрушається, нехай рушиться.
На руїнах построїмо нове. І можна пройти, прописати собі, що вас до сих пор болить в душі. Пропишіть: "Я хочу позбутися болі в душі". І так, на, а ми ще карти допоможемо. І так, світ і радість. Звернути увагу на чоловічі енергії. Сьогодні четверте — це чоловічі енергії. Звернути увагу, що до вас летить <laughs> кохання вашої всього життя, можливо. І так, на які знаки звернути увагу? Знаки на путі 6 і 2, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І так, звернути увагу знаки на путі, ви самі побачите все. Це настільки буде ясно, це чисто ваше, індивідуально ваше. І так, на що допоможемо, щоб уточнити? Так, ви будете йти так, як вам потрібно. І дійсно це буде ще й в парі до того всього. Вітаю вас, дівчатка! І так, до слідуючого четверга на Психотрансгрі, Соборна 38, офіс 11. Хай вам буде щастя, здоров'я, радість. Статтю напишу сьогодні.